Усім вітання, друзі.
Вітання мої також.
Це волонтери з Херсону. Їдемо по трасі, де неодноразово обстрілюють росіяни, ці окупанти. Їдемо до людей, їдемо до діточок. Веземо смаколики. Війна війною, а смаколики для дітей мусять бути. Правда, Володя?
100%.
Дивіться, на нього каска не влазить. Та я йому казав, бороду треба побрити.
Та це питання не в бороді, а в мізках.
Нещодавно десь, може, з годину тому КАБ прилетів по центру міста. Є жертви. І отак кожен день.
Гляньте, які рукавички на старших. Беріть, а остальне занесемо, завтра прийдуть дітки, де другим роздамо.
Діти понесли ящичок. Силачі, ні?
Да.
Розкажіть пару слів, як ви тут живете?
Важко. Дуже часто у нас прильоти, нам страшно, діти бояться. Ну, ми терпимо, ми живемо, ми тримаємось.
Молодці.
Как вам сказать, более-менее лучше. Ну, уже привыкли просто к обстрелам и к всему. А так, спасибо нашим волонтерам, всем остальным, что помогают, привозят гуманитарку и всего поддерживают.
А як діти переносять обстріли? Це ваш син, так?
Ну, да, нормально.
Як ти обстріли переносиш?
Нормально. Ничего не боюсь.
Як нормально? Вже нічого не боїшся, ні?
М-м.
Привыкли.
А коли сирена, спускаєтесь в підвал?
Да не, дома сидим, зачем?
То що буде, то буде, так?
Да.
Не успеем.
Не вспієте, бо тут...
Ну, мы ж на пятом живем, пока спустимся.
А, ну що.
Не, ну если что-то, то, конечно, мы бежим вниз, а так дома сидим.
Друзі, я вас дуже прошу, Усі, хто коментатори, не питайтесь, бо пишуть, а де це, а де, який район, що я вам не буду говорити на такі, ну, запитання, не відповідаю. Запам'ятайте, де, яке місто, який район там, чи яке село. Так що вибачайте, це мною розцінюється просто як, ну, як якісь диверсанти, які хочуть знати, де люди збираються. Так що вибачайте. Зараз даємо допомогу діткам і дорослим.
Ось прийшла сім'я, мальчик прийшов.
Рухаємося зараз на острів. Район такий.
Не дуже.
Один з самих небезпечних. Вже на під'їздах майже людей не видно. Все пусто. Ці райони, вони найбільше обстрілюються. І заставляю Володю вдягати каску.
Ну, це має бути так.
Шолом.
Без.
Це має бути по замовчуванню, коли ви заїжджаєте в небезпечні райони.
Так.
Це також наслідок прильоту каба. Ось так склалися пару поверхів.
Із хлопців.
Зараз ми подивимося укриття. Люди організувалися, зробили, слава Богу. А тут тепленько.
Так, включаємо дуйки. Дуєчки включаємо, щоб люди не мерзли.
Ось
Зарядки.
такий зал. Тут є тепленько. Витяжка є, та? Ага.
Так.
Витяжка є, все як потрібно. Ось тут люди приходять, сідають, проводяться служіння, читається Боже Слово. Люди заряджають мобілки. І от таким чином це все відбувається тут. Розкажіть пару слів.
Ну, це ми, бачите, ми тепер зал весь спустили сюди вниз для безпеки людей. І тепер у нас чай, кава, зарядки, все тут внизу. Люди у нас зверху не сидять, не знаходяться. У нас тільки тут тепер. Люди тут послухали Слово Боже, відпочили. Коли було холодно, зігрівались, тому що опалення не було на районі, а в мінусову погоду то було важко, то працювали ми, як то кажуть, до останнього клієнта. Поки були люди грілися, то ми і працювали. І у нас ще ж, це ми зараз вже виключили, це і телевізор, і новості подивитися, і інтернет. Ну, в общем, на острові островок спасіння, будемо так казати.